You need to know that just because you've heard something once doesn't mean that you know it yet.
Ви повинні знати, те, що ви почули щось одного разу, ще не означає, що ви це знаєте.
As long as truth, as long as something from the Word just remains simply something that you've heard before, then you can still be talked out.
Поки істина, поки щось зі Слова Божого залишається просто тим, що ви чули раніше, то вас все ще можна відмовити від цього.
Ісус ваш добрий пастир. Він кличе вас по імені і виводить вас. Приєднайтеся сьогодні до Джеремі Пірсонса на передачі «Переможний голос віруючого» і дізнайтеся, як розпізнавати голос Ісуса та йти слідом за Ним у чудовий новий рік.
Hello, everybody. Welcome to the Voice of Victory broadcast.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
I'm Jeremy Pearsons. It's my honor to be with you all this week.
Я Джеремі Пірсонс, і для мене честь бути з вами весь цей тиждень.
We are going to finish out two thousand fourteen in a big, big way.
Ми закінчимо старий рік і підведемо підсумок.
I believe the Lord has something specific that He wants to say to you today and all through the rest of this week.
І я вірю, що Господь має щось особливе. Він хоче вам сказати щось сьогодні і буде говорити вам до кінця тижня, у ці останні дні старого року.
Just in the last few days of this year, you know, something could happen in your life or in your heart in these last few days that would make this the greatest year you've ever had.
Знаєте, за ці останні кілька днів щось могло би статися у вашому житті або у вашому серці, і цей рік став би найкращим роком, який у вас був.
Something could happen. All it, all it would take was one thing to happen one day to make this the best year you've had.
Щось могло би статися.
Are you believing for that?
Потрібно всього, щоб сталося щось одне в один день, і це зробить цей рік найкращим роком.
You need to, you need to find out what God is wanting to say to you. Uh, you know, He's all about starting strong and finishing strong.
Ви вірите в це? Потрібно вірити. Вам потрібно дізнатися, що Бог хоче сказати вам.
You know, the good work that He began in you, He's faithful to complete it.
І знаєте, Він за те, щоб почати в силі і закінчити в силі.
And there are some things that you and I are gonna finish out this year with in the Word of God that are gonna take us with momentum and run into two thousand fifteen and just find out the bigness of everything God has for us this year that's just ahead.
І та добра робота, яку Він розпочав у вас, Він вірний, щоб завершити її. І ми з вами завершимо цей рік у Слові Божому, яке надасть нам імпульс і веде нас в наступний рік. І ми пізнаємо велич всього того, що Бог приготував для нас у цьому році, що попереду.
Father, in Jesus' name, we worship you.
Отче, в ім'я Ісуса ми поклоняємось Тобі і ми дякуємо Тобі.
We thank you. You are such a good Father God.
Ти такий добрий батько.
You are so faithful and kind, merciful and loving.
Ти такий вірний і добрий, милостивий і люблячий.
You are wonderful to us, Lord.
Ти чудовий для нас, Господи.
Today, in the name of Jesus, we come before your word.
І сьогодні в ім'я Ісуса ми приходимо до Твого Слова.
And I'm asking you, Lord, today, believing that we receive from you eyes that see Jesus, ears that hear His voice, hearts that understand, sir, who we are in Jesus and who Jesus is in us.
І я прошу Тебе, Господи, сьогодні, і вірю, що ми отримуємо від Тебе очі, які бачать, і вуха, які чують Ісуса, Його голос, серця, які розуміють, Господи, хто ми в Ісусі і хто Ісус у нас.
And I thank you, Father, for the anointing that is on your word to do what only your word can do, and that's bring lasting change in our lives.
І я дякую Тобі, Отче, за помазання, яке перебуває на Твоєму Слові, зробити те, що може зробити тільки Твоє Слово, тобто принести тривалі зміни у наше життя, і ми дякуємо Тобі за це в ім'я Ісуса.
We thank you for this and we give you praise in Jesus' name. Amen. I want you to grab your Bible and I want you to go with me to the book of John, chapter ten.
Амінь. Візьміть свою Біблію і давайте відкриємо Євангеліє від Івана, десятий розділ.
And this is going to be our foundation all this week.
Весь цей тиждень це буде наше основне місце Писання.
We're gonna see some things here that Jesus said in John chapter ten, maybe some things that you've heard before.
Ми розглянемо певні речі, які Ісус сказав тут, у десятому розділі Євангелія від Івана.
Um, as a matter of Fact, I'm, I'm pretty sure you have heard them before.
І, можливо, це будуть речі, які ви вже чули раніше.
If you've been born again long, if you've been in church for like ten minutes, you've probably heard some of these things.
До речі, я впевнений, що ви вже чули їх. Якщо ви вже довго народжені згори, якщо ви навіть були у церкві приблизно десять хвилин, ви, мабуть, чули дещо з цього.
But I, I, I believe that the Lord wants to do something in us, and I know He's doing it in me right now, <laughs> even as we speak.
Але я вірю, що Господь хоче зробити дещо в нас.
He's, he's taking things and taking them just out of the, out of the category of things we've heard and putting them into the category of things we know.
І я знаю, що Він робить це у мені навіть коли я звертаюся до вас зараз. Він бере ці речі і виводить їх із категорії речей, які ми чули, і вводить їх в категорію речей, які ми знаємо.
You know, there's a big difference between what you've heard and what you know.
Є велика різниця між тим, що ви чули, і тим, що ви знаєте.
Maybe you've heard me say that before in the broadcast.
Можливо, ви вже чули, як я це говорив на попередніх передачах.
But you need to know that just because you've heard something once doesn't mean that you know it yet.
А ви повинні знати, те, що ви почули щось один раз, ще не означає, що ви це знаєте.
As long as truth, as long as something from the Word just remains simply something that you've heard before, then you can still be talked out of it.
Поки істина, поки щось зі Слова Божого залишається просто тим, що ви чули раніше, вас все ще можна відмовити від цього.
Maybe you've heard once before that by the stripes, stripes of Jesus, you're healed.
Можливо, ви чули одного разу, що ранами Ісуса ви зцілені.
Yeah, maybe you've heard that.
Так, можливо, ви чули це.
Maybe you've heard it a thousand times.
Можливо, ви чули це тисячу разів.
But symptoms come, sickness comes, feelings come to try to talk you out of that word.
Але симптоми приходять, хвороби приходять, почуття намагаються відмовити вас від цього слова.
But the moment that word becomes something, not just that you've heard, but something that you know, oh man, now you cannot be talked out of it.
Проте цієї миті, коли це слово стає не просто тим, що ви чули, а тим, що ви знаєте, тоді вас неможливо відмовити від цього. І коли ці симптоми, коли ці обставини та речі навколо вас приходять і намагаються відмовити вас від того, що ви вже знаєте, вас неможливо відмовити від цього.
And when these symptoms come, and when these circumstances and things around you come to try to talk you out of what you know, you cannot be talked out of it. You refuse to be talked out of it.
Ви відмовляєтеся, щоб вас від цього відмовили.
So we're gonna take some of these things from Jesus, things I know you've heard before, but we're gonna let the Holy Spirit do what only the Holy Spirit can do, and that's root them deep down on the inside so they become something not just that you've heard, but something that you know, and you can't be talked out of it.
Отже, ми візьмемо певні речі від Ісуса, ті речі, які, я знаю, ви вже чули. Але ми дозволимо Духу Святому зробити те, що може зробити тільки Дух Святий, а саме вкорінити їх глибоко всередині нас, поки вони стануть не просто тим, що ви вже чули, але тим, що ви знаєте, і вас не можна буде відмовити від цього.
Amen? Are you ready? John chapter ten. Let's begin. Uh, let's begin in verse ten.
Амінь. Ви готові? Євангеліє від Івана, десятий розділ, і почнемо з десятого вірша.
Again, I know this is familiar to you. Jesus said this, the thief does not come except to steal and to kill and to destroy.
Нагадаю вам, я знаю, що ви вже це чули. Ісус сказав, злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити та нищити. Але далі він продовжив.
Jesus said, I have come that they may have life and that they may have it more abundantly.
Я прийшов для того, щоб ви мали життя і мали з достатком. З достатком.
So Jesus, what he's doing right here is drawing forever this line in the sand between him and the thief.
Отже, що Ісус робить тут? Він проводить вічну лінію розмежування між собою і злодієм.
And listen to me, this is not a fine line.
Послухайте мене. І це не є вузька лінія.
You understand? This is, this is not a line, a, a, a shadowy gray line.
Розумієте? Це не є якась розмита, нечітка лінія. Ні.
No, this is a big, fat line in the sand that should be easily seen and recognized by you, by me, by every believer.
Це велика, жирна лінія на піску, яку ви, я і кожен віруючий повинен легко побачити і розпізнати.
We've got to be able to know the difference between Jesus and the thief, Jesus and the killer, Jesus and the destroyer, because they are not one.
Ми повинні вміти побачити різницю між Ісусом і злодієм, Ісусом і вбивцею, Ісусом і тим, хто руйнує. Бо вони не є одним і тим самим.
Jesus made this clear.
Ісус чітко визначив це.
He made it clear for all men, for all
Він чітко визначив це для всіх людей на всі часи.
He said, the thief comes to steal, kill, and to destroy.
Він сказав: злодій приходить, щоб вкрасти, вбити і знищити.
But he's saying, that's not me.
Але далі він продовжив: я не роблю так.
I came, notice this, that you may have life and have it more abundantly.
Я прийшов, зверніть увагу, щоб ви мали життя і мали його з достатком.
Now, if you've ever heard a good message uh, preached on the abundant life, then you know that this is worth getting excited about, because when you find out exactly what Jesus meant here, you find out that this word abundant means not just enough, it means more than enough.
І якщо ви колись чули хорошу проповідь на тему життя з достатком, тоді ви знаєте, що з її приводу варто радіти. Бо коли ви пізнаєте, що Ісус мав тут на увазі, ви дізнаєтеся, що це слово «достаток» означає не просто «досить», воно означає більш ніж досить.
Not really just more than enough, it actually means more than more than enough.
І не тільки більш ніж досить, а насправді воно означає більше, ніж більше, ніж досить.
Jesus is talking about having life, the Amplified says it like this, having it till it overflows.
Ісус тут говорить про таке життя, і в розширеному перекладі сказано так: аж до переливання через край.
So anything that has to do with your life, anything that, that pertains to your life, that would be that would be anything, anything at all that you can think of.
Тобто все, що стосується вашого життя, все, що пов'язано з вашим життям, мається на увазі все, все, про що ви взагалі можете подумати, все, що складає ваш мир чи вашу радість, що складає здоров'я вашого тіла.
That would be your peace or your joy. That would be um, your, the health of your body, of course. All of this has to do with life.
Звичайно, все це стосується життя.
And Jesus said, I came that you may have it and have it how?
Ісус сказав: «Я прийшов, щоб ви мали його, життя, і мали його, як?
More abundantly, until it overflows.
З достатком. Аж до переливання через край».
Now, this is good news. When you look up this word, you're gonna find that it really means this word right here.
І це хороша новина. Коли ви подивитеся значення цього слова, ви побачите, що воно насправді означає таке слово.
Are you ready? Excessive.
Ви готові?
Now, I know a bunch of religious feathers just got ruffled right there.
Надмірний. Я знаю, що зараз стали дибки дуже багато релігійного пір'я.
We don't, we don't like to talk about excessive. We don't, we don't believe in excess.
Бо нам не подобається говорити про надмірність.
Well, best get another God, <laughs> because our God believes in excess.
Ми не віримо у надмір. Що ж, краще знайдіть іншого Бога. Бо наш Бог вірить у надмір.
If you know anything about him, if you if you studied his character or just experienced him in one way or another at all, then you know he is a God of excess.
Якщо ви знаєте про нього хоча б щось, якщо ви досліджували його характер, або просто переживали його так чи інакше взагалі, тоді ви знаєте, що він є Богом надміру.
He is a God that doesn't just love, he lavishly loves.
Він Бог, який не просто любить, він щедро любить.
He's a God that doesn't just provide, he lavishly provides.
Він Бог, який не просто забезпечує, він щедро забезпечує.
Remember what James says in the, in the book of James chapter one?
Пам'ятайте, що Яків сказав у своєму посланні в першому розділі: «Коли ж кому з вас не вистачає мудрості, то нехай просить у Бога, який дає всім щедро».
He said, if you lack wisdom, ask of God, who gives to all men liberally, lavishly. That means, that means you go to God with a need, meets the need, and now the need is met.
Щедро. І це означає, що ви приходите до Бога з потребою, Він забезпечує цю потребу, і коли потреба забезпечена, і ви говорите: «Гаразд, Боже, чудово, дякую, це добре».
You say, okay, God, great, thanks, that, that's good. You know what he says? Shut up, you need some more. You need some more. You need some more of this.
Знаєте, що він відповідає на це? Ні-ні, помовчи.
Whatever it is that pertains to your life, God is in the business of meeting that need and then giving you enough.
Тобі потрібно ще, ще трохи, тобі потрібно ще трохи цього. Щоби не стосувалося вашого життя, Бог заклопотаний тим, щоб забезпечити вашу потребу, а після цього дати вам більше.
That's who he is. That's his nature. And you, <laughs> almost said, you can't make him be any other way.
Ось який він. Це його природа. І це майже означає, що ви не можете змусити його бути іншим.
But here's where we potentially need some mind renewal about this, in finding out what the excess is for.
Але нам потрібне певне оновлення розуму у цій сфері. Нам потрібно дізнатися, для чого потрібен надлишок. Бо мені здається, десь якось, можливо, ви почули хорошу проповідь на цю тему, або, можливо, ви побачили це самі, і ви не стримуєте своєї уяви стосовно того, для чого потрібен надлишок.
Because I think somewhere along the way you heard a good message preached on this, or maybe you saw it for yourself, and you got your imagination started going wild about what the excess is for. But let me tell you something, and this is really gonna set the tone for where we're heading in this week and next.
Але хочу сказати вам дещо, і це задасть тон нашої розмови на цьому тижні.
The Excess is not so that you can look at your bank account and see a big stack of cash and wipe the sweat off your brow and say, okay, comfort that that's there.
Надмір передбачений не для того, щоб ви могли подивитися на свій банківський рахунок і побачити велику купу готівки, зітхнути, стерти піт зі свого чола і сказати: «Ну, гаразд, радий, що маю стільки».
It's not so you can look at the excess and find comfort for yourself.
Він не для того, щоб ви могли подивитися на цей надлишок і знайти в ньому втіху для себе.
And we're gonna see this in Scripture. But it's not so that you can look at the excess and, and, and just say, wow, well, at least I got something for a rainy day.
Ми побачимо це в Писанні. Але він призначений не для того, щоб ви могли подивитися на нього і сказати: «Ну, я приберіг щось на чорний день».
No, listen, we need some mind renewal about what this excess is.
Ні, послухайте, нам потрібне певне оновлення розуму стосовно того, для чого потрібен надлишок.
Does Jesus want you healed?
Чи Ісус хоче, щоб ви були зцілені?
You have to establish this in your life.
Ви повинні утвердити це в своєму житті.
Does Jesus want you healed?
Чи Ісус хоче, щоб ви були зцілені?
And everybody out there shouted, yes and amen.
І всі одразу вигукнули: «Так і амінь». Він хоче, щоб ви були зцілені.
He wants you healed. But can I tell you something?
Можна я скажу вам дещо?
Jesus doesn't just want you healed. He wants you excessively healed.
Ісус не лише хоче, щоб ви були зцілені, Він хоче, щоб ви були надмірно зцілені.
What is excessively healed?
Що означає надмірно зцілений?
Excessively healed is being so full of the healing power of God that not only are you alive and well, but you're carrying around with you the same healing power that raised you up and healed your body, and you are just looking for somebody.
Надмірно зцілений – це настільки наповнений зціляючою силою Божою, що ви не лише живі і здорові, але ви несете з собою ту саму силу зцілення, яка підняла вас і зцілила ваше тіло, і ви шукаєте, кому би дати її.
God, give me somebody to give what you gave me.
Боже, дай мені когось, щоб дати йому те, що ти дав мені.
That's excessively healed, and that's what excess, excess is.
Ось що означає бути надмірно зціленим.
Now, if you've ever seen any of this and, and something in your heart identifies with that, that stirs in you to think that, that you can not only just have your needs met, but that you could actually then in turn be a blessing to people around you.
Ось для чого потрібен надлишок. Якщо ви бачили це, і ваше серце погоджується з цим, вас запалює думка, що ви не лише можете мати забезпечення своїх потреб, але можете бути благословенням для людей навколо вас, тоді ви знаєте, що це діє усередині вас. Але є дещо досить цікаве.
Then, then you know that this is at work on the inside of you.
І ви дослідники Біблії, ті, хто любить занурюватися у Слові і пізнавати, що говорить Слово, ви переконаєтеся, що це захопливо.
But here's, here's something really interesting. And, and you Bible scholars, those of you who love to just dig into the Word and find out what the Word is saying, you're gonna really find this fascinating.
І ось до чого я веду.
This, this point right here.
Євангеліє від Івана десять десять, яке ми щойно прочитали, будьте уважні, іде одразу ж після написаного у Євангелії десять, один, дев'ять.
John ten ten, where we just read, notice this, comes immediately after John one through nine. Powerful, isn't it?
І це сильно, правда?
I mean, that's like Rick Renner level revelation right there.
Це відкриття на рівні відкриттів Ріка Реннера.
<laughs> John ten ten comes after John ten one through nine.
Написано в Євангелії від Івана десять десять іде одразу ж після написаного від Івана десять, один, дев'ять.
What's the point? The point is you really need to find out what Jesus was saying before he said all this.
До чого я веду?
Are you ready? So let's back up now to the first verse and now and read into it.
До того, що вам потрібно дізнатися, що ж говорив Ісус до того, як Він сказав це. Ви готові? Давайте повернемося до першого вірша.
Jesus said in John ten, verse one, most assuredly I say to you, he who does not enter the sheepfold by the door, but climbs up some other way, the same is a thief and a robber.
Ісус сказав в десятому розділі Євангелія від Івана в першому вірші: «Істинно, істинно кажу вам, хто входить в кошару овечу, не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник.
But he who enters by the door is the shepherd of the sheep.
А хто входить дверима, той пастир вівцям.
To him the doorkeeper opens, and the sheep hear his voice, and he calls his own sheep by name and leads them out.
Воротар відчиняє йому, і вівці слухають голосу його, і він кличе своїх овець по імені і виводить їх».
I want you to make a big deal out of those three words.
Я хочу зробити особливий наголос на цих трьох словах.
He leads them out.
І виводить їх.
Do whatever you have to do to draw your attention to those three words.
Зверніть свою увагу на ці три слова.
He leads them out.
Він виводить їх.
And when he brings out his own sheep, he goes before them, and the sheep follow him, for they know his voice.
І як виведе своїх овець, то йде перед ними, а вівці йдуть слідом за ним, бо знають голос його. За чужим же не йдуть, втікають від нього, бо не знають чужого голосу.
Yet they will by no means follow a stranger, but they will flee from him, for they do not know the voice of a stranger.
Послухайте, у цих дев'яти віршах Ісус роз'яснює цю тему.
Listen, these nine verses, Jesus goes on to explain more of this, but I want to sum it all up like the nine verses leading into what he said about abundant life and having excessive life, being excessively healed and excessively blessed and excessively loved.
Але я хочу зробити такий підсумок. Ці дев'ять віршів приводять до того, що він сказав про життя з достатком, про надмірне життя, про те, щоб бути надмірно зціленим, надмірно благословенним, надмірно любимим.
All, all of that leading up can be summed up like this.
Все це приводить до того, що можна підсумувати таким чином.
Jesus is my good shepherd.
Ісус – мій добрий пастир.
He speaks to me, and I know his voice.
Він говорить до мене, і я знаю Його голос.
He calls me by name, and he leads me.
Він кличе мене по імені, і Він виводить мене.
What am I saying to you?
Що я говорю вам?
I'm saying that there is no abundant life without knowing the voice of your good shepherd.
Я говорю, що немає життя з достатком, якщо ви не знаєте голосу вашого доброго пастиря. Немає життя з більшим достатком, немає Богом даного процвітання і надміру, якщо ви не під'єдналися до голосу свого доброго пастиря.
There is no life more abundantly. There is no God-given prosperity and excess without plugging into the voice of your good shepherd. Jesus is your good shepherd.
Ісус – то ваш добрий пастир.
I think maybe you should say that right now. Say it out loud with me.
Мені здається, можливо, вам слід сказати це зараз.
Jesus is my good shepherd.
Скажіть це вголос разом зі мною.
He speaks to me, and I know his voice.
Ісус – мій добрий пастир. Він говорить до мене, і я знаю Його голос.
What a confession of faith that is right there.
Яке це сповідання віри саме по собі?
Just that in itself. He speaks to me, and I know his voice.
Він говорить до мене, і я знаю Його голос.
Don't ever again catch yourself complaining to God about him never speaking to you.
Більш ніколи не ловіть себе на тому, що ви скаржитеся Богові, що Він ніколи не говорить до вас. Ніколи не ловіть себе на тому, що говорите «Я не можу почути Його голос».
Don't ever again catch yourself saying, I can't hear his voice.
Ні, не кажіть цього.
No, don't say that. Change your confession.
Змініть своє сповідання.
Say what the word says. Say, Jesus, you're my good shepherd.
Говоріть те, що говорить Слово. Скажіть: Ісусе, Ти мій добрий пастир, Ти говориш до мене, і я знаю Твій голос.
You speak to me, and I know your voice. I recognize your voice. And then finally he says this, and he calls them by name, and he leads them out.
Я впізнаю Твій голос. І тоді нарешті він говорить таке. Він кличе своїх овець по імені і виводить їх.
This, this one statement has gone off so big inside me, inside Sarah, for our lives and our ministry.
Це речення настільки виросло всередині мене, всередині Сари, у тому, що стосується нашого життя і нашого служіння, воно вибухнуло всередині нас.
It has exploded on the inside of us, and, and without even realizing it, the moment he began to speak to us about it, we have found ourselves in this, and this has become our confession, our daily confession.
І навіть коли ми не усвідомлювали цього, тієї миті, коли він почав говорити нам про це, ми знайшли себе у цьому, і це речення стало нашим сповіданням, щоденним сповіданням.
Jesus, you are our good shepherd.
Ісусе, Ти наш добрий пастир.
You speak to us, and we know your voice.
Ти говориш до нас, і ми знаємо Твій голос.
And then this part right here, you call us by name, and you lead us out.
І те, що йде далі, Ти кличеш нас по імені, і Ти виводиш нас.
You need to take a hold of that right now.
Ви повинні вхопитися за це зараз.
And I don't believe it's any coincidence whatsoever that the Lord has you and I right now at the end of this year talking about these things, because you've got two options when it comes to ending two thousand fourteen.
І я не думаю, що це випадковість, що Господь спонукав нас із вами зараз, в кінці цього року, говорити на таку тему. Бо коли час підходить до завершення, з'являються два варіанти.
You can fizzle out.
Ви можете без особливого ентузіазму подивитися на цей рік і сказати: «Який я радий, що він вже закінчився».
You can look back on this year and say, glad that thing's over. Or you can decide right now in the remaining days, Jesus, you're my good shepherd, and I'm gonna follow you out of this.
Або ви можете прийняти рішення зараз, у ці останні кілька днів, що залишилися: «Ісусе, ти мій добрий пастир, і я слідом за тобою виходжу з цього.
You are gonna lead me out of this year. You are gonna lead me. And here's the good news.
Ти виведеш мене з цього року, ти будеш провадити мене».
He'll lead you out of whatever you need to be led out of.
І ось хороша новина. Він виведе вас із всього, із чого вам потрібно бути виведеним.
Are you with me? If you think about it, if you think back on the moment you were born again, this is what Jesus began to do in your life right then.
Ви зі мною? Якщо замислитися про це, якщо ви пригадаєте ту мить, коли ви народилися згори, Ісус почав виводити вас ще тоді. Ще тієї миті Він почав виводити вас.
He began in that moment to lead you out.
Із чого? З того, у чому ви були.
Out of what? Out of whatever you were in that you needed out of.
Із чого вас треба було вивести? Він ще тієї миті почав виводити вас.
He began right there in that moment to lead you out.
Ви прийняли Ісуса Господом свого життя?
You made Jesus the Lord of your life. You know what he did?
Ви знаєте, що Він зробив?
He led you out of sin.
Він вивів вас із гріха.
When you made Jesus the Lord of your life and you turned everything over to him, he began right then leading you out of sickness.
Коли ви прийняли Ісуса Господом свого життя і віддали все Йому, довірились Йому, Він одразу ж почав виводити вас з хвороби.
He began leading you out of, uh, of darkness.
Він почав виводити вас із темряви.
He began leading you out of bondage.
Він почав виводити вас із рабства.
Why? Why would he do that?
Чому? Чому він це робить?
Because he is your shepherd.
Бо він ваш добрий пастор, і це те, що він робить. Це те, що робить пастор.
That's what the shepherd does. Jesus says here in John ten, Jesus, he comes.
Ісус говорить тут, у десятому розділі Євангелія від Івана.
He comes in the right way.
Ісус приходить правильним шляхом.
Do you notice that the thief and the robber come in some other way?
Ви помітили, що злодій і грабіжник приходить іншим шляхом.
That's how you need to begin to recognize, uh, how, how certain people come into your life.
Саме згідно з цим ви повинні визначати, як певні люди приходять у ваше життя.
What? How did they get access into your life? Did they come in the right way?
Як вони отримали доступ до вашого життя?
How did they get a- access into your home, into your ministry, into your church, into your business?
Чи вони прийшли правильним шляхом? Як вони отримали доступ до вашого дому, до вашого служіння, до вашої церкви, до вашого бізнесу?
Did they come in the right way? Did they come in the appropriate channels? Or, or did they come in some, some backdoor kind of way?
Чи вони прийшли правильним шляхом? Чи вони прийшли відповідними каналами?
And Jesus said, no, the, the shepherd comes in the door.
Чи вони увійшли свого роду задніми дверима?
He comes in the front door.
Ісус сказав, ні, пастир входить дверима, він входить через передні двері.
And notice this, he said he calls his own sheep by name.
І зверніть увагу, він сказав, він кличе своїх овець по імені.
Don't you love that? You know what that says to me? That says to me that there is an intimacy that's available to us with Jesus.
Вам це подобається? Знаєте, про що це говорить мені? Мені це говорить, що існує близькість, доступна нам з Ісусом. І я замислився над цим.
I got to thinking about this, you know, and I, I've, I grew up in a Christian home, grew up in church, grew up in the Word, and I don't know at what age started praying on my own, talking to the Lord on my own, and, and started finding out that He actually speaks to me.
Знаєте, я виростав в християнській сім'ї, у церкві, виростав у слові. І я не знаю, у якому віці я почав молитися самостійно, самостійно звертатися до Господа, я почав розуміти, що Він говорить мені.
But it was somewhere early along the way. But I think back across probably twenty-five or thirty years of that now, and I cannot think of one time that the Lord ever got my name wrong.
Це було досить таки рано, і я пригадую, мабуть, двадцять п'ять чи тридцять років. Я не можу пригадати жодного випадку, коли Господь сплутав моє ім'я.
Can you think of a single time that the Lord ever called you by somebody else's name?
Ви можете пригадати хоча б один раз, коли Господь назвав вас чужим іменем?
I, I think, you know, especially when you grow up in a house and there's multiple brothers and sisters, and especially if you're the youngest.
Знаєте, особливо, коли ви виростаєте в будинку, де є багато братів та сестер, і особливо, якщо ви наймолодший, у мене не було такого особистого досвіду, але у мене є такі друзі.
Now, I never got to experience this, but I have friends that did. You know these people about this. The youngest kid, when the mom, the mom's calling the youngest kid, and maybe they're in trouble, maybe this is serious business, and they've got like five, six, seven older brothers.
І ви знаєте таких людей. Наймолодша дитина, коли мама кличе наймолодшу дитину, можливо, вона в біді, можливо, якась серйозна справа, і якщо у цієї дитини п'ятеро, шестеро, семеро старших братів, як правило, мами перелічують кожне ім'я, перш ніж доходять до правильного.
Usually they have to go through every name before they get to the right one. Johnny, Susie, what's your name? You know, even a mom with a kid, just sometimes you get it wrong, but never, never, ever in my life, and never, ever in your life has God ever forgotten your name.
Джонні, Сьюзі, Біле, як же тебе звати? Навіть мама з однією дитиною іноді може переплутати її ім'я, але ніколи, ніколи в моєму житті і ніколи, ніколи у вашому житті Бог не забував вашого імені.
He has never called you by the wrong name.
Він жодного разу не назвав вас чужим іменем. Він жодного разу не дивився на вас і не говорив: «У тебе знайоме обличчя?
He's never looked at you and said, you, you look familiar. Have we met?
Ми вже зустрічалися?»
And of the untold millions, billions, I don't know, of his children, there's an intimacy available between each one of them and him.
Ні. І мільйони, мільярди його дітей мають близькість, доступну їм один з одним і з Ісусом.
You are his sheep, I am his sheep, and he calls you by.
Ви його вівці, я його вівця, і Він кличе вас по вашому імені.
That's, to, to me, there's just something beautiful about that, to know that I have a place with him that nobody else has.
Для мене це прекрасна картина. Знати, що я у ньому знаю таке місце, якого не має ніхто інший.
You have a place with him that nobody else has.
Ви маєте у ньому таке місце, якого не має ніхто інший.
You know, I was, I was reading some of this and, and doing some, um, doing some study on sheep.
Якось я читав це і вирішив провести.
<laughs> And one of the things I found out about sheep is just like a dog, just like a cat, they will hear and respond to their own name.
Це звучить безглуздо. Дослідити овець. І посеред іншим я довідався, що вівці так само, як і собаки, і як коти, чують і реагують на своє ім'я.
A sheep will recognize and respond its name.
Вівці розпізнають своє ім'я і відповідають на нього.
And Jesus said here that the good shepherd calls his own sheep by name, and he leads them.
І тут Ісус сказав, що добрий пастир кличе своїх овець по імені і виводить їх. І я хочу підбадьорити вас цим.
Now, let me encourage you with this.
Ми наближаємося до завершення цього року.
We're about to wrap up this year, and many people it was glorious.
І для багатьох людей він був славним.
I know we had a word at the beginning of this year that this was our year of victory over death.
І я знаю, у нас було слово на початку цього року, що це наш рік перемоги над смертю.
This was our year of manifested love. And can I tell you something?
Це наш рік виявленої любові.
I, I know in my own home, my wife and I, in our ministry, we saw that.
І можу я сказати вам дещо? Я знаю, що у нашому домі ми з дружиною у нашому служінні бачили це.
We saw that firsthand. We, we saw an individual get diagnosed cancer in a matter of months.
Ми бачили це на власні очі. Ми бачили, як людина, якій поставили діагноз рак, за кілька місяців була повністю вільною.
That's victory over death. We, we saw people go through accidents and walk away from it.
Це перемога над смертю.
We saw our own children protected.
Ми бачили, як люди потрапляли у нещасні випадки і залишалися цілими та неушкодженими.
That's the love of God. That's a manifestation of the love of God.
Ми бачили, як були захищені наші діти.
And it's been a wonderful year because we've hung on to that word.
Це любов Божа, це виявлення Божої любові, і це був чудовий рік, бо ми трималися за це слово.
I know many people have had other experiences through the year. Let me tell you, whatever it is that you're in, your good shepherd is here.
І я знаю, у багатьох людей був інший досвід цього року. Хочу сказати вам, у якій ситуації ви б не були, ваш добрий пастир поряд з вами.
He's present. He's ready. He's willing to lead you out of it.
Він поряд, він готовий і він хоче вивести вас із цього.
Here's what you've got to know about Jesus.
Але ось що вам потрібно знати про Ісуса.
It's this: not only does he lead us out, But he simultaneously leads us in.
Він не тільки виводить нас, але Він одночасно і вводить нас. Він ніколи не виводить вас з одного, не ввівши у щось інше.
He never leads you out of one thing without also leading you in to something else.
Давайте повернемося до тієї миті, коли ви народилися згори. Ісус не просто вивів вас із гріха.
Take it back to the moment you were born again.
Він одночасно ввів вас у свою праведність.
Jesus did not just lead you out of sin. He simultaneously led you into his righteousness.
Він вивів вас із гріха
He led you out of sin and into righteousness.
і ввів вас у праведність.
He led you out of sickness and into healing.
Він вивів вас із хвороби і ввів вас у зцілення.
He led you out of darkness and into light.
Він вивів вас із темряви і ввів вас у світло.
He led you out of poverty and into abundance.
Він вивів вас із бідності і ввів вас у достаток.
Every time he leads you out, he's also leading you in.
Щоразу, коли він говорить, що виводить вас, він також і вводить вас.
Let me read to you some of these scriptures. Jesus said this also in John chapter five, verse twenty-four.
Дозвольте, я прочитаю вам кілька місць Писання.
He said, most assuredly I say to you, he who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life and will not come to judgment, but has passed from death into life.
Ось що Ісус також сказав у п'ятому розділі Євангелія від Івана, у двадцять четвертому вірші. «Істинно, істинно кажу вам, хто слухає слово моє і вірує в того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, а перейшов від смерті в життя».
Listen to this in the Amplified. He has already passed over out of death into life. I want those words to resonate on the inside of you all this week and ongoing.
Послухайте це місце в розширеному перекладі. Він же перейшов від смерті і увійшов у життя.
Out of, into. Out of, into. He's led you out of death into life.
Я хочу, щоб ці слова відлунювали всередині вас цього тижня.
Listen to First Peter chapter two, verse nine.
З У.
You are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness and into his marvelous light.
Він вивів вас із смерті і ввів в життя. Послухайте, що сказано в першому посланні Петра, другому розділі, дев'ятому вірші. Але ви вибраний рід, царственне священство, народ святий, люд, придбаний на те, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас з темряви у дивне світло своє.
Listen to it from the Message. You need to go and speak out for him, to tell others of the night and day difference he made for you from nothing to something, from rejected to accepted.
Послухайте це місце в іншому перекладі. Вам потрібно йти і говорити його ім'я, розповідати іншим про те, як він кардинально все змінив для вас, з нічого на щось, з відкинутих на прийнятих.
That's what Jesus, our Good Shepherd, has done and is doing for us right now.
Ось що Ісус, наш добрий пастир, зробив і робить для нас зараз.
He's going to lead us out of two thousand fourteen and into two thousand fifteen.
Він виводить вас із цього року і вводить у наступний.
And when we do it His way, it's gonna be bigger and better and more marvelous and more glorious than you could ever imagine.
І коли ми будемо йти його шляхом, це буде ставати краще, більше, більш славним, ніж ви могли собі уявити.
He leads you to abundant life.
Він провадить нас до життя з достатком.
We're gonna get into some things
Цього тижня ми розглянемо такі речі, які, я знаю, будуть для вас благословенням.
Don't go anywhere.
Мій час вичерпано, ми повернемо за хвилину.
I'll be back in just a A lot of great things to tell you about in this product offer today.
Я можу багато розповідати вам про наші пропозиції, книги, які ми хочемо запропонувати вам.
Some stuff you really want to get a hold of. First of all, this, uh, True Prosperity C D series by my grandparents, Kenneth and Gloria.
Перш за все, це партнерський пакет і пакет зцілення. Ці книги написані моїми бабусею та дідусем Кеннетом та Глорією Коупленд.
In addition to that, uh, is this new C D series of mine called Take Heart, Be Brave, Be Courageous, and Run Free.
У своїх книгах та матеріалах вони закликають вас бути мужніми і жити вільно.
These are things you want to get into your life because, right, especially right now at this time of year when people are starting to make these resolutions about what they're going to do different, right at the top of that list needs to be getting more word.
Їхні відкриття добре застосовувати у своєму житті. Бо особливо зараз, у цей час, коли люди приймають нові рішення стосовно того, що вони будуть робити інакше, першим пунктом їхнього списку повинно бути приймати більше слова.
Get the word in your life in a way you've never gotten it before.
Вкладайте слово у своє життя так, як ви не робили цього раніше.
The prosperity, the true prosperity, what the Bible says about it, come up with some of these things that in this series of mine is really going to hit home.
Справжнє процвітання, про яке говорить Біблія, ви знайдете саме у Слові Божому. На нашому сайті ви можете знайти перелік інших книг, які пропонує місія Кеннета Коупленда.
Thank you so much for being a part of this broadcast with me today.
Дякую за те, що берете участь у нашій передачі.
We've got good things just ahead of us all this week and all next.
Цього тижня на нас чекають цікаві і хороші відкриття.
You don't want to miss it. It will be life-changing.
Не пропустіть! Вони змінять ваше життя, тому що Бог добрий.
God bless.
Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є
This is Jeremy Pearson reminding you,
I was a loser most of my life.
Господь.
I knew no other way. And try and try, always fail because of what I'd say. Then one day I met the man who took away all of my sin. He took me away from my losing ways and taught me how to win. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Devil's pressure comes up now and then. He tries to make it look so bad. That's when I can say God's at work in my life. I know I can't be had. I just lift up the word of God and give old Satan a fit. I cannot be defeated, and I will not quit. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated, no, and I will not quit. Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Ah, yeah! One more time. I cannot be defeated now, and I'll never quit. Woo! Redeemed by the blood of Jesus, I've been loosed from Satan's pit. Jesus fought and he won the battle and he gave it all to me. Yeah. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. I cannot be defeated. I'm saved, I'm healed, I'm free. Ah, yeah, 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 yeah. Woo! Somebody shout amen. Hallelujah.